Блін. Тільки цього не вистачало. Вибачте, у вас двері не зачинені. Є хто вдома?
Ви хто така? Що вам треба?
Дарина, що ти тут робиш?
Милий, це хто?
Є...
Е,
Його дружина. І, судячи з всього, вже колишня.
Але воно і на краще, що тепер ти все знаєш. Думаю, нам дійсно варто розлучитися.
Дарина із Володимиром були одружені вже понад двадцять років і жили спокійним розміреним життям. Та одного разу до жінки зателефонувала незнайомка, щоб розповісти про зраду чоловіка. Пересвідчитись у цьому Дарина мала, прийшовши у конкретний час за адресою, вказаною у повідомленні. Коли ж усе сказане підтвердилося, Дарина розгубилась і не знала, що їй робити. За порадою вона приїхала до бабусі.
Я ж думала, він хоч вибачиться, а він отак одразу і про розлучення. Я не можу сказати, що між нами є велике кохання останнім часом. Але отак одразу зруйнувати.
А чого ти так побиваєшся, коли і сама вже давно коханця маєш?
І це ви побачили. Ну так, Вова, мій чоловік, далекобійник, його майже не буває вдома, а я так не люблю залишатися самотньою. Раніше, хоч Оля, наша донька, зі мною була. Та минулого року вона вступила до інституту і переїхала.
І ти вирішила знайти собі розвагу.
Просто коли двадцять років живеш наче й у шлюбі, а насправді весь час сама, так тоскно стає. Тим більше я впевнена, що і в нього в тих рейсах є коханки. Його колеги весь час обговорюють якісь інтрижки. От і в мене з'явився Богдан.
А від мене ти чого хочеш?
Сама не знаю. Але як побачила його з іншою, Так боляче стало, наче в мені щось перевернулося. Я ж думала, що між нами вже давно кохання немає, так звичка лише. Аж тут зрозуміла, що боюсь його втратити. Але й Богдан мені не байдужий.
Візьми звідси два горіхи, розлущ їх. При цьому про чоловіка і коханця думай.
Ой, це виявився порожній.
От бачиш, так і в твоєму житті. Одне кохання справжнє, а інше порожнє. Але тобі одній доведеться визначити, хто є хто. Бо кого б з чоловіків ти не обрала, доведеться тобі з ним до кінця своїх днів бути.
Вибір. Це завжди так складно, тим більше зараз.
Для цього зручного моменту ніколи не буває. Але поспішних висновків не роби. Бо не все може бути таким, як здається на перший погляд.
Після візиту до бабусі Дарина вирішила, що сама доля дала їй знак. І тепер вона має залишитися із Богданом. Але сприйняти спокійно розставання із Володимиром жінка теж не могла.
Навіть і не думав, що тебе збентежить мій уход.
Та ти про що? Ось у мене просто ланцюжок порвався. Я його так любила. Що тепер маю з цим робити?
А, ти про це. Давай я занесу в ювелірку біля нашого дома. Там легко поремонтують, через кілька днів забереш. Ще міцніший буде. От якби так можна було з усім.
Дякую. Думав вже, як Олі про все це скажемо.
Ні, не думав. Не варто поспішати, щоб вона сильно не переживала. Давай вже потім, коли з документами розберемося.
Угу. Майно ділити будемо?
А навіщо? Все моє поміщається в цю валізу і мою машину. У нове життя без зайвого тягаря. Ну, давай прощатись.
На подив для самої себе Дарина не могла вгамувати свої емоції. Але вона вирішила не зупиняти чоловіка, адже була упевнена, що так буде краще для них обох. Того ж вечора жінка запросила на вечерю Богдана.
Іди до мене.
Почекай. Давай повечеряємо і поговоримо.
Ну, як скажеш. Скільки в нас часу? Коли твій має повертатися?
Ніколи. Я про це й хотіла поговорити. Богдан, я розлучаюсь з чоловіком.
Це правда? Та це ж прекрасна новина.
Ти серйозно?
<laughs> Ну, звісно. Тепер нам ніщо не заважатиме бути разом. Я буду поруч, турбуватимусь про тебе. Так. Де у нас тарілки?
Там.
Реакція Богдана порадувала Дарину, але вона все одно згадувала про Володимира та їхню останню розмову.
Стій. Зачекай, Бодю. Сьогодні нічого не вийде. Все ж таки, після розставання з чоловіком я вся на емоціях. І я прийняла заспокійливі, я, я думаю, що зараз просто засну.
Ну що ж, я можу залишитися і буду охороняти твій сон від поганих думок.
Ні, вибач. Тобі зараз, правда, ліпше піти. Давай завтра зустрінемось.
Ну, добре. Відпочивай. Двері сам захлопну.
Обманувши Богдана про заспокійливі, насправді тієї ночі Дарина довго не могла заснути, бо думки про Володимира не відпускали її. Наступного дня Дарина вирішила зустрітися із подругою, щоб поділитися переживаннями.
І Бодя сказав, що він дуже радий, що ми нарешті можемо бути разом.
Mm, як це мило. Ну, а ти що?
А я вперше зрозуміла, що хочу побути одна. Уявляєш?
Не розумію. Ти дурна?
В мене з голови не йде Вова. Ну, все ж двадцять років разом.
Ой, ну що означають ці цифри? В нашому з тобою віці ти зрозумій, важлива не якість, а кількість. І по всіх питаннях.
Це документи на перевезення вантажу. Вові вони дуже потрібні для поїздок за кордон.
Ой, да викинь ти його. Вовка тебе зрадив. Ти забула? Ти краще розкажи, які у тебе плани на Богдана.
Після розмови із Кариною жінка була твердо переконана, що їй варто залишитися із Богданом. Але знайдені документи були важливі для Володимира, тому Дарина вирішила терміново їх йому повернути. Одразу, як подруга пішла додому, вона зателефонувала чоловіку, але його номер був поза зоною. Не маючи іншого виходу, Дарина вирішила набратися хоробрості та навідатися на ту саму квартиру, де застала Володимира із коханкою.
Що ти тут робиш?
Зустрічне питання.
А, це ви. Бачу, ви вже познайомились з моїм чоловіком Богданом. Ви щось хотіли?
Чоловіком? Ні. Вибачте, я помилилась адресою.
Після такої неочікуваної зустрічі Дарина була геть розгубленою, адже вона не знала, що Богдан одружений. Того дня коханець кілька разів дзвонив жінці, та вона не хотіла із ним розмовляти. Дарина вирішила наступного ранку поїхати до бабусі.
Баб Люб, от ви казали, що я можу обирати, з ким бути щасливою. А виявилось, що вибору в мене й немає. Богдан виявився одружений, а Вова мало того, що зрадив, так і сам пішов.
Я казала тобі, поспішних висновків не робити.
Так я й не робила. Бодя ж так зрадів, що я розлучаюсь, що ми нарешті можемо бути разом. Невже збрехав?
У тебе є його фотографія?
Є. Ось.
Він зрадів твоєму розлученню, бо й сам вже на той час знав, що розлучається.
Ви серйозно? То мені треба таки з ним поговорити?
Ти можеш з ним поговорити, але бачу, що вірити цьому чоловікові не можна. Він зовсім не такий, як здається на перший погляд. І матимеш ти з ним багато горя.
Але ж ви казали, якщо виберу, то буду з ним жити до кінця своїх днів.
Будеш, але нещасливим те життя буде. Багато сліз через нього проллєш.
Так собі перспектива. Але ж ви, напевно, праві. В останню нашу зустріч я відчула, що не хочу бути з ним. Я від чоловіка готова пробачити, але він кудись пропав. На дзвінки не відповідає.
Візьми з миски пшоно і насип на стіл.
Напевно, доведеться мені залишатися самотньою. Як то кажуть, чого боїшся, до того й готуйся.
Твій чоловік в дорозі зараз і скоро повернеться. Але до того часу йому не дзвони. І якщо вже вирішила з ним залишитися, то маєш з коханцем зв'язок розірвати до його приїзду. Тоді ви нормально зможете поговорити і все вирішити.
Добре?
Коли Дарина поверталася додому, до неї зателефонували із ювелірного магазину та попросили забрати ланцюжок, який Володимир віддав у ремонт. Вона швидко забрала улюблену прикрасу, але це чомусь не принесло очікуваної радості. Навпаки, жінка ще більше засумувала за своїм чоловіком.
Ну, ти попалася, втікачка моя. Як же я скучив.
Нащо ти сюди прийшов?
Чого? Що, образилась, що не сказав, що одружений? Я коли дізнався, що ти розлучаєшся, одразу подав документи на розлучення. І тепер ми можемо жити разом і нічого не боятися.
Ви мали розлучитись ще до того, як ти дізнався про моє розлучення. Для чого ти мене обманюєш?
Що? Так це таки твоїх. Твоїх рук діло. А я то думаю, звідки моя дружина дізналась про нас з тобою? Стерво, добилась свого!
Ти про що?
Про те, що Олеся мене вигнала. І тепер ми мусимо жити з тобою, хочеш ти цього чи ні? Бо своєї квартири в мене немає.
Не мусимо. Це твої проблеми.
Дарина зрозуміла, що Богдан проявив своє справжнє обличчя, про що й попереджала її бабуся. Засмучена жінка не хотіла залишатися сама і запросила до себе на ночівлю подругу.
Ах, ах, і Вовка у тебе. На розлучення подає, а все одно про тебе турбується. Пообіцяв і відремонтував.
Володя завжди таким був. Як я могла на того Богдана повестись?
Да. Закручена у вас історія. Любовний чотирикутник. Слухай, а- а як там та Леся? А? Якийсь дивний збіг обставин. Погодься. Звідки вона про все дізналась і Вовку твого зустріла?
Я не знаю. Я про це не думала.
Ай, не думала. Бо ти вважала свого Богдана таким ідеальним. Тепер зрозуміло, чого вона загуляла. Я б на її місці за Вовку і зубами, і руками чіплялась би.
Чи думаєш, варто з нею поговорити?
А як?
А що я їй скажу? Чого приперлась?
А слухай, а от е, ті документи, що ти возила, ти вже віддала?
Ні.
Ось і причина. Заразом і дізнаєшся, як у них там, серйозно чи так? Інтрижка.
Наступного ранку Дарина приїхала до будинку Богдана, щоб поговорити із його дружиною. Вона не знала, чи повернувся Богдан додому, тому не дуже хотіла підніматися до квартири, аби не зустрітися із ним. На щастя, вона побачила, як Олеся виходить із під'їзду.
Скільки ж можна? Ну відчепіться вже від мене.
Розумієте, Володя забув документи вдома, а я його вже кілька днів знайти не можу.
А чому ви мене питаєте?
Ну як же, ваші стосунки? Думала, ви мали б знати, де він.
Які стосунки? Мені он своїх стосунків вистачило на все життя.
Ну я ж вас бачила.
Побачила і подумала, як хотів Володимир. Це він все спланував.
В сенсі спланував.
В прямому. Так, я спізнююсь.
Ні, стійте, я вас нікуди не відпущу, доки ви мене все не поясните.
Олеся розповіла Дарині, що про зраду Богдана дізналася від Володимира.
Коли ваш чоловік дізнався, що зраджував з моїм чоловіком, він вирішив зустрітися зі мною і повідомити
Щоб зробити боляче невірній дружині, він сам запропонував жінці розіграти сцену, яку й побачила Дарина.
новину.
Він хотів таким чином помститися зрадникам.
Запропонував мені вас
То це ви мені тоді дзвонили? І повідомлення з адресою написали?
Так. Ваш чоловік вас дуже добре знає. Тому ви й клюнули.
Тобто між вами з Вовою нічого не було?
Нічого. Він просто хотів вам помститися, зробити боляче. Я, чесно кажучи, коли домовлялася з вашим чоловіком про цей розіграш, я навіть розраховувала повернути Богдана додому, а потім вирішила, а гори воно все вогнем.
Мені пробачте, що так вийшло.
Перестаньте. Якби не було вас, була б якась інша. Але ваш чоловік відкрив мені очі, що любов може бути іншою.
Тобто?
Якби ви були йому байдужою, він розлучився б і слова не сказав. Подумайте про це. Все, мені вже час.
А ви праві були. Богдан дійсно виявився не тим, за кого себе видавав. Вчора я поговорила з його дружиною і з'ясувала, що Вова мені не зраджував. Тепер мені так соромно.
А що це в тебе на шиї? Пута розірвані висять.
Що? Знову розірвався? Це ланцюжок мій. Ні, ніби цілий. Мені його тільки відремонтували.
Не треба було його надягати. Бо якщо ланцюжок на шиї рветься, це знак, що людина звільняється від важких пут.
І що ж тепер робити?
Цей ланцюжок треба з шиї зняти і слова промовити. Пута знімаю, тебе відпускаю. Після чого можеш подарувати його людині, з якою розстатися хочеш.
Та ми з Богданом начебто і так розстались. Принаймні, я його бачити точно не хочу.
Побачите ще, бо вас з ним пута тримають.
Нащо я з тим Богданом зв'язалася? І Володю тепер не повернеш. Він же мені ніколи не пробачить.
Бачу, що маєш із собою якусь річ, яка твоєму чоловікові належить.
Так, документи. Він забув, коли речі збирав. Маю повернути.
Завтра твій чоловік повернеться. Ти зможеш зустріти його в обід біля його роботи.
І ми помиримось?
Це вже все від тебе залежить. Якщо зможеш з ним відверто поговорити і все від серця йому поясниш, якщо вислухаєш коханого, то ви ще зможете бути щасливими.
Я спробую. Дякую, баблюб.
Від бабусі Дарина поверталася додому у роздумах. Раптом вона побачила біля свого будинку Богдана. Згадавши слова бабусі, жінка зняла із шиї ланцюжок.
Пута знімаю, тебе відпускаю.
О, Дарина, привіт. А я вже змерз чекати на тебе.
Міг би не чекати. Богдан, між нами все скінчено.
Ну, не гарячкуй. Ну, нам вже було добре разом. Ну, що змінює те, що я був одружений?
Нічого. А от те, що ти був і є брехуном, змінює все.
Ну, пробач. Я повів себе як козел. Давай спробуємо почати все спочатку.
Пробачаю, але спочатку не вийде.
Але я не можу без тебе.
Зможеш. Ось. Це тобі на згадку про мене.
Дарина не сумнівалася, що зробила правильний вибір. Вона нарешті усвідомила, як сильно кохає свого чоловіка і не хоче бути поруч ні з ким, окрім нього. Наступного дня, як і радила бабуся, Дарина поїхала до чоловіка на роботу.
Там е- дорога. Ну,
Вов, привіт.
привіт.
Я тут документи тобі привезла. Ти забув вдома.
Дякую.
Стривай. Я хочу з тобою поговорити, можна?
Якщо дуже потрібно, бо я втомився з дороги.
Дуже потрібно. Адже я маю перед тобою вибачитись. Я все знаю. І про те, що ти дізнався про Богдана, і про те, що з Олесею в тебе нічого не було. І що все це ти спеціально розіграв.
Так розіграв. Я хотів, щоб ти відчула те саме, що і я, коли дізнався про твого коханця. Дарин, як ти могла?
Не знаю. Всі ці твої відрядження по декілька тижнів. Я стомилася бути самотньою. Пробач. Я розумію, що мені немає виправдання, але тільки зараз я зрозуміла, як сильно я тебе кохаю.
Гарні слова, в які хотілося б вірити.
Давай спробуємо ще раз. Дай мені ще один шанс, будь ласка.
Я подумаю над цим.
Через деякий час Володимир все ж таки повернувся до дружини. Він усвідомив, у тому, що сталося, була і його провина, і що Дарині складно було постійно залишатися самій.
Ну, сесію здам і приїду, якщо не завалять.
Тому Володимир домовився на роботі, що більше не братиме дальніх рейсів.
А я обіцяю всі канікули нікуди не їздити. Візьмемо відпустку і махнемо усі утрьох в гори.
Мам, тат, ви такі щасливі? Я вас давно такими не бачила.
А ми давно такими не були. Да, Вов?
Угу.
Все, мені пора, бо скоро пара почнеться. Люблю вас. А гори — крута ідея. Па-па.
Дарина нарешті почувається щасливою поруч із коханим чоловіком. Олеся розлучилася із Богданом і невдовзі зустріла свою долю. Бабуся каже, якщо на шиї жінки порвався ланцюжок, це може бути знаком, що скоро вона позбудеться тягаря, який руйнує життя. Такі коштовності не варто надягати знову, навіть якщо ви їх полагодили. Краще подарувати їх людині, з якою більше ніколи не хочете спілкуватися.